Ми з вами зачитали уривок про спокусу нашого Господа Ісуса Христа. Ну, дуже часто, коли читається ця частина Євангелія, звертають увагу на три спокуси, з якими підійшов дьявол до Ісуса Христа. Але річ у тому, що це тільки фон, зовнішня частина всього того, що відбувалося тоді. Спокуса – це була подія. Одна, друга, третя. Вони свідкували про дії дьявола і також про дії Господа Ісуса Христа. А які ж дії були у нашого Господа? Що Він робив? Він відповідав. Він говорив слова. Він цитував Біблію. Я, коли читаючи цей уривок Святого Письма, замічаю для себе дуже важливу науку, що Біблія, те, що написане в ній, має силу. На жаль, ми, люди, коли звертаємося до Святого Письма, читаючи його, не відчуваємо з якоїсь причини силу цього слова. Іноді навіть ми відносимося до читання Біблії як до якоїсь книжки. Але річ у тому, що Ісус Христос цитував Писання. Він не проявляв свої влади Бога, Він не робив чогось чудесного, Він тільки цитував Біблію. І як ви вважаєте, який результат його слів? Коли він говорив і цитував із Слова Божого, то дьявол замовкав. Йому нічого було сказати. Він відчував силу слова. Так, дьявол дуже сильний. І тому, коли перший раз Христос привів цитату із Старого Завіту, тобто із Біблії, цієї першої частини, то диявол видержав ці слова. Він не втік, він остався. Дьявол сильний. Коли другий раз Христос процитував, дьявол знову ж таки не втік.
А от уже коли в третій раз він звернувся до Слова Божого, дьявол не видержав. Навіть дьявол не видержав Слова Божого. Він втік. Йому не було що сказати. Да навіть після першої відповіді Ісуса Христа він замовчав. Він не міг говорити, поки не почав робити якісь справи. Але ось коли вже третій раз Христос звернувся до Слова Божого, у дьявола не було сили не говорити, не діяти. Зосталось тільки одне – тікати. Коли я не вернувся до Господа Бога, в нашій помісній громаді нас вчили, щоб ми цитували Слово Боже. Тобто вивчали уривки із Слова Божого і потім могли говорити ці цитати як відповіді на багато питань, які задають нам люди. Ну, а якщо ми не могли вивчити, то повинні говорити були якнайбільш ближче до того, як воно записано було в нашому примірнику Біблії. Нас вчили говорити написано. Тобто не просто розповідати іншим якісь важливі речі на людській мові. Ні, нас вчили цитувати Слово Боже. Нас вчили, щоб ми вірили, що Біблія має силу. Навіть коли ми не відчуваємо цього. У духовному світі, коли ми з вами цитуємо Біблію, коли ми звертаємося до Слова Божого, то відбуваються особливі події. Тому що Слово Боже завжди веде до перемоги. Ніколи Біблія не приведе нас до поразки. До поразки приводить нас гріх. А гріх ми чинимо чому? Коли не звертаємося до Біблії. Якщо же ми перебуваємо в Слові Божому, якщо наші думки заповняються словами із Біблії, то зрозуміло, що менше місця буде всьому цьому світському, всьому тому, що може нас завести до гріха. Але пройшов деякий час, і ми почали чути інше вчення. Вчення про те, що неважливо цитувати Святе Письмо. Не потрібно людям говорити ті слова, які вони не розуміють. Треба говорити на їх мові.
І ось так, крок за кроком, багатьох віруючих відвели від Слова Божого. А потім з'явилося багато книжок на різні християнські теми. Уже не була одна Біблія, якою ми дорожили, бо навіть не у кожного віруючого був такий примірник. Новий Завіт то був, а от щоб повна Біблія, це був великий скарб. Так от, ми з цього скарбу вичерпували слова істини і сили. А потім, як я вже сказав, з'явилося багато книжок. І люди стали цитувати книжки, а не Слово Боже. Уже стали говорити про Біблію, а не говорити цитати з Біблії. Перестали звертати увагу на те, як Христос відповідав дьяволу. Написано, написано, написано. І тому сьогодні багато хто навіть з віруючих не розуміє, що коли він звертається до Біблії, він звертається до особливої книги, в якій записані слова, які мають силу. Якщо ми з вами читаємо українською мовою переклад, я вам хочу сказати, кожне слово має свою силу. Як же нам діяти? Ось тут-то і приходить нам допомога від Святого Духа. От Святий Дух нам скаже істину. І я впевнений, що Він ніколи не вкаже нам на ті слова і добавки, якісь роз'яснення, які являються просто людським витвором. Святий Дух буде говорити, звертати увагу тільки на Божі слова. Ось чому важливо отримувати об'явлення від Святого Духа. Ось чому потрібно, коли відкриваємо ми Слово Боже, починаємо читати, сказати слова: Господи, відкрий мені духовні очі, щоб я побачив Твоє Слово. Відкрий мої духовні вуха, щоб я почув Твоє Слово. Ми потребуємо особливого благоговійного відношення до Біблії. І в цьому благоговінні нам потрібно кликати до Бога і казати, щоб Він нам допоміг читати Біблію, щоб Біблія заговорила до наших сердець, щоб вона стала живою книгою.
Тому я закликаю вас, вчіть на пам'ять уривки Слова Божого. Якщо не можете, то робіть все можливе, щоб мати пам'ять переказати те, що ви читали. От коли ви вдома читаєте Біблію, прочитали, наприклад, розділ, то згадайте через буквально п'ять хвилин після того, як ви почитали, а що ви читали? Ну, зрозуміло, коли в колі сім'ї ви читаєте Біблію, то не просто читається Слово Боже, а потім моляться. Тоді вже і обговорюється те, що написано. І воно закріплюється таким чином. Але якщо я особисто читаю Біблію, то як мені бути? В такому разі ми повинні пересказати самому собі головну частину того, що ми з вами прочитали. Відкрити щось у Біблії, і якесь слово якби засіяло, ожило, засвітилося, ну тоді ми повинні зрозуміти, що це якби той золотий вірш, на який треба звернути увагу і користуватися його в своїм житті. Так, те, що кладеться на серце, треба виконувати, бо то є сигнал від Духа Святого. Отже, завершуючи цю проповідь, хочеться іще раз підкреслити. Давайте відповідально, серйозно, страхом Божим, віря, що в Біблії всі слова мають силу. Всі слова. І якщо в перекладі десь не виділяється істинне слово від людського слова, за це буде відповідати перекладач. Але ми давайте довіримося Святому Духу. І давайте будемо більше цитувати Слово Боже. Написано. І особливо, коли спокуса. Коли щось відбувається не так в нашому житті, і вже наші нерви ось-ось розірвуться, то давайте в цей момент, коли це відбувається, говорити вслух, якби до самого себе, Слово Боже.
І я вам хочу сказати зі свого досвіду, а також із свідоцтва інших віруючих, як тільки з'являється спокуса, і вголос людина починає промовляти і цитувати Слово Боже, все міняється. Настрій зовсім стає іншим. І усі всі напруги, усе те, що починало там розвиватися і бурлити, воно так заспокоюється. І все приходить до тиші в серці. Чому? Сила Слова Божого. І отак у кожній історії, кожній ситуації, кожній науці, яка записана в нашій Біблії, ми зустрічаємося з силою Слова Божого. Силою, яку дьявол не виносить, коли ми цитуємо Слово Боже. Але через деякий час він просто утіче, і його не стане. А на його місце прийдуть ангели. Як це було і в історії, коли Христос переміг дьявола у пустелі, цитує тільки Слово Боже. Амінь.